Сумський театр для дітей та юнацтва розпочав п'ятдесят перший театральний сезон. Як водиться, новою виставою. Щоправда, через небезпеку прем'єрити доводиться у справжнісінькому бомбосховищі. Зустрічає глядача, як завжди, директор Микола Юдін. За будь-яких обставин при повному параді.
Сьогодні метелик – це символ, що це театр. Я, якщо чесно, я терпіти не можу ні метеликів, ні краваток, але я обов'язково в такі часи одягаю метелик. Митці повинні бачити, що в нас все нормально, що ми творимо, створюємо, інколи витворяємо. Ну, от такі ми є.
Дивне місце, дивні декорації і жанр, який автор п'єси, він же режисер-постановник, визначає як сценічна молитва про місто, яке тримається.
Вистава називається «Міцно тримай голос землі». І, власне, кілька місяців тому ми разом з директором театру вирішили створити такий собі проєкт, який би мав на меті, перш за все, віддати шану людям, які залишаються в Сумах, які, незважаючи на майже щоденні обстріли, смерті, лихо, які сіють загарбники, залишаються в цьому місті з надією на те, що це місто не просто живе, а стане натхненням для всіх, хто тут залишається.
Театр у прифронтовому місті нині це бомбосховище. Досить специфічне місце як для театральних прем'єр, але сумський глядач говорить так.
Це така віддушина, і зараз скрізь одні такі неприємні новини, і відбуваються події, які насторожують, весь час тримають у тонусі. А це місце, де ти повністю забуваєш про все і віддаєшся тим відчуттям, які під час вистави ти отримуєш.
Надихає, об'єднує і покращує емоційний стан. Тому що в наш час треба триматися, треба ну, якось підтримувати себе емоційно, тому що життя триває. А тому мистецтво, воно допомагає людям і воно їх робить кращим, зважаючи на те, що йде війна.
Я скажу, що театр він завжди приносив людям якесь бажання жити краще. Набагато все воно і цікавіше жити. Просто цікавіше.
А які очікування від сьогоднішнього вечора?
Я знаю, я думаю, що буде бажання жити, а не існувати.
Зміст вистави глибинний для роздумів і почуттів. Підсилюють сприйняття закадрові тексти, музика і світло. Акторський склад на десять з десяти.
Міцно тримай голос землі. Це одна з тих вистав, яку ми плануємо все-таки показати світові, ну, принаймні західним регіонам України. Що це за вистава? Ви знаєте, а це гімн мужності Сум.